Решітки. Що я хотів би сказати про решітки? Є такий момент, що от решітка в комплекті з цим Blaubergом, з цим кутовим кітом, вона йде отака, такої цікавої форми. Тут у нас іде сантиметр, сантиметр перекриття. В інструкції показується, що по ідеї трубка має бути відрізана, ну це квадратне з'єднання має бути відрізане в рівень з, зі стіною, прям в рівень в рівень. От. А ця штука, вона накривається і вона теж, в принципі, в рівень зі стіною йде. А ось це, воно трошки виступає зі стіни. І воно отак виглядає. Тобто тут, в принципі, воно виглядає отак. І по ідеї, воно, бачите, як воно наче має робити так, що якщо конденсат буде скапувати, то він буде скапувати е, з, е, ну, на цю металеву штучку. Ось. Хай вас не вводить в оману, там написано, що це Blau Kit, Kit, щось там пласт, white, а є ще хром. І там було щось, от мені здавалося, що це пластик, але це ніхіра не пластик. Це насправді метал. Е, от, тобто, да, таке, ну, прикольно, металева така штука, металева решіточка. Отак от вона виглядає. Ось. Е, та, чого я кажу, що мене трошечки, у мене є такий вибір, що робити, тому що ця штука, вона йшла в комплекті, але у мене є ще, ой, у мене є ще ось така штука від Vents. Е, я купив, зайшов, подивився, поекспериментувати. Це от градка вентиляційна вісім сім один. Е, у неї є трошки інший принцип з'єднання. Якщо подивитися, давайте її відкриємо. Ну, однією рукою робити не прикольно, але я спробую. Коротше, ось так от вона виглядає, вона перекриває, перекриває цей отвір, вона перекриває його десь на сантиметр, цей отвір. Я думаю, так. І в цілому всі монтажники, вони дуже люблять ставити таку херню. Чого? Тому що вона, ну, вона виглядає прикольно, вона так на стінку так ліпиться, і вона, в принципі, так адекватно виглядає, з вулиці взагалі виглядає отак. Тобто, в принципі, виглядає непогано, якщо його там до вікна, умовно, оцією стороною сунути, то виглядає дуже естетично. Але що мене бентежить? Мене бентежить то, що тут з'єднання трошки інше, з'єднання отакого плану, ну, бачите? Тобто воно якби надівається отак. Зверху на цю трубку. І, відповідно, отут теж стики, їх треба чимось буде промазувати, напевно, герметизувати. Це плюс один геморой, який, ну, я не хотів би його мати. Плюс тут є ще чомусь отакі додаткові отвори. Ось, які теж, ну, чуваки, серйозно. Якщо буде конденсат, куди воно мені буде текти? В квартиру? За стінку? Куди? Ну, не прикольно. От. Е, ну, така штука от у Vents є.
Її всі ставлять. Але не знаю. Із бонусів кажу, да, виглядає, напевно, естетично. Але, типу, от відвід конденсату для мене не сильно зрозумілий. Тобто, щоб воно текло, ну, не ясно. Я думаю, що я завжди зможу, якщо що, підрізати, підрізати це все діло обережно і підмінити, якщо треба буде. І, напевно, просто зрізати так по краю і якось щось, щось придумати, коротше. Подивимося, як там буде. Е, тобто, вибір у мене між цими двома решітками. От. Я, в принципі, приміряв обидві, як вони виглядають. Приміряв обидві, як вони виглядають. Не знаю. От. Яка більше подобається, не ясно. Коротше, поки що у мене думка така, що я, напевно, буду пробувати ось цю е, і буду, буду, е, буду робити з цього. Тому що мені здається, що... Е, що, що ще я беру до уваги? Я беру до уваги, що е, якщо ми візьмемо е, площу ось цього е, круга, так, то там виходить щось там двісті десять е, квадратних сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Я от зараз можу помилятися, але якщо не помиляюсь, двісті десять квадратних сантиметрів виходить. Е, і отут буде площа, е, як тут двадцять сантиметрів на шість сантиметрів, то тут буде площа, якщо не помиляюсь, сто двадцять сантиметрів квадратних. Відповідно, ми знаємо, що тут площа буде менша майже в два рази, правильно, чим там. Ну, у нас буде рекуператор, там буде блок, там буде цей елемент, там будуть ці соти, через які рекупераційні, і вони будуть теж займати якусь площу, ну, напевно. Тому е, я просто переживаю за площу, е, яку буде, яку можна використовувати, корисна площа для, е, для, для повітря. Ось. І ми бачимо, що двісті десять сто двадцять, тобто майже в два рази, так, е, вона зменшується. Відповідно, що у нас є тут решітка, і тут от таке теж січення незрозуміле, і ми знаємо, що кож-, кожна, кожна перешкода на шляху повітря, вона буде створювати додатковий опір. І тут вони всі під кутом, ці решіточки. Ну, не знаю, може я не правий, але мені здається, що повітрю виходити через цю решітку буде важче, чим, наприклад, виходити через таку решітку. Ось. Тому логіка у мене така, що ця решітка йшла в комплекті з Блаубергом, от, з цим кутовим з'єднанням. І як би там не було, я, напевно, буду все-таки пробувати з нею це робити. Ось. Це, напевно, все, що я хотів сказати про ці решітки. Сподіваюся, що це комусь було корисно. Знову ж таки, я не побачив такого в інтернеті огляду. Є ще, до речі, такі пластмаски цікаві, що я побачив це. Ну, раз ми вже говоримо про решітки. Це у Vents такі пластини, їх можна умовно там підкласти під низ, отак. Це якщо дирка дуже здорова, і їх можна підкласти так під низ, пофарбувати там в колір фасаду умовно, закріпити я, напевно, якось там до до стіни, і тоді воно буде виглядати отак ефективніше. Ну, в даному випадку вона має бути під низом, насправді це так зверху наклав. Але тут е, теж вона має місце бути, тобто тут, напевно, навіть отако можна її накласти якось і буде так, в принципі, виглядати адекватно. Тому мій запасний варіант, якщо не вдасться нормально там зробити вигляд, буду підрізати, напевно, таку штуку. Теж купив собі подивитися, попробувати, як воно буде виглядати. Просто, да. Ось. Не зовсім стосується решіток, але ще скажу, що ось будьте обережні з цією штукою, не поламайте її в процесі монтажу, тому що трубка, вона, вона зроблена прикольно, вона зроблена так, що ця трубка, яка всередину заходить, вона, ці штучки, вони не дають їй, не дають їй пройти далі, чим треба. Ну, щоб отвір був нормальний, щоб не перекривався. От, вони її фіксують, тобто не дають такі упори. От. Тому, так. От це, напевно, і все. На цьому про решітки я закінчу це відео. Сподіваюсь, що комусь було корисно.